John Deere, бешечка, сто десять сил.
Загребе. Загребе. <laughs> Я знаю, нахуй.
Оце нормальний контент.
Та ото своєю діскою, то я побачив.
Дискова, я в шокі. При, при таким ґрунті.
І горбів не робить, що ж гарно.
Це, о, оце воно, Артур, оце воно. Мужики кажуть, що оце робота пішла. Да, до сухаря, он диви.
Йому нравиться, він кайфує ще від нього.
Це машина, звичайно, хоч старенький. Ну і на що той плуг, да? Що підписники кажуть? Бомба ж, да?
Це бомба, да.
Та.
Він бачив, бачив.
Немало, да?
дванадцять тисяч моточасів.
Це, до речі, цікава така альтернатива, да?
О, зашуруй. Ти КамАЗи як віддав на З С У, він же переживає. Як же ж так оце каже?
Ну,
Оце нормально, да?
да.
В рамках гарантійного терміну